Держслужбовці в силових і антикорупційних органах отримують вищі зарплати, ніж їхні колеги в інших установах. Найбільше платять працівникам енергетичної комісії, а найменше – чиновникам на місцях. У деяких міністерствах держслужбовці отримують зарплати навіть більші, ніж дозволяє закон. В цьому відео ми з вами розберемось, скільки насправді отримують чиновники та в чому найголовніша несправедливість нарахування зарплат на державній службі. Одразу скажемо, що ми не аналізували зарплати кожного чиновника, а обрали як своєрідний індикатор найпоширенішу посаду на держслужбі. Це головний спеціаліст. Бо якби ми аналізували всі посади, це відео тривало б кілька годин. Отож, залежно від відомства, зарплати головних спеціалістів дуже відрізняються. В умовному управлінні пенсійного фонду в регіонах держслужбовець буде отримувати зовсім невелику зарплату. А от його колега на тій самій посаді в міністерстві в Києві зароблятиме в кілька разів більше. Ця система діє після реформи держслужби з початку дві тисячі двадцять четвертого року. Хоча її критикують, вона має певний сенс, адже життя у великих містах значно дорожче, ніж у районних містечках. Як же формується зарплата чиновника? Тут все складно. Важлива частина цієї системи – грейд посади. Він залежить від того, де працює чиновник, чим саме він займається і ще від кількох факторів. Ось, наприклад, розподіл зарплат для посад одинадцятого-п'ятнадцятого грейдів, до якого належать головні спеціалісти. Як бачимо, тут зарплати коливаються від семи до тридцяти семи тисяч гривень. Розібратись в грейдах непросто. Про цю систему я розкажу у відео трошки пізніше. Якщо вам цікаво, переходьте одразу за цим тайм-кодом. Щоб зрозуміти реальні зарплати держслужбовців, варто дивитись на суми в оголошеннях про пошук фахівця. На початку дві тисячі двадцять п'ятого року головних спеціалістів шукали майже в кожній десятій пропозиції про роботу серед всіх вакансій держслужби. Так, ми дізналися, що зарплату понад двадцять тисяч гривень пропонують зазвичай лише в Києві. Але зарплати від десяти тисяч гривень пропонують як в обласних та районних центрах, так і в самому Києві. Пишіть в коментарях, чи, на вашу думку, це справедлива оплата праці в столиці. А якщо ви працюєте на держслужбі, напишіть, як ставитись до системи утворення зарплат на вашій роботі. Нам дуже цікаві ваші історії та думки. Також ми проаналізували понад шістдесят тисяч декларацій головних спеціалістів по всій Україні і виявили, що більшість головних спеціалістів отримує від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень на місяць. Але розподіл зарплат нерівномірний. Ось, наприклад, у Ніжинській райдержадміністрації середня зарплата головного спеціаліста становить трохи менш як дев'ять тисяч гривень. У Черкаській райдержадміністрації на аналогічній посаді отримують вже дванадцять тисяч. В обласних адміністраціях зарплати вищі. У Сумській облдержадміністрації головний спеціаліст отримує в середньому дев'ятнадцять тисяч гривень. У міністерствах зарплати ще вище. В Мінкульті, наприклад, середня зарплата становить двадцять п'ять тисяч гривень, а в Мін'юсті двадцять шість тисяч. Втім, великий розкид зарплат може бути навіть на одній посаді в тій самій установі. От, наприклад, більшість головних спеціалістів в Міністерстві юстиції отримує до тридцяти тисяч гривень, але є й зарплати шістдесят п'ять тисяч гривень. А в деяких деклараціях взагалі вказана зарплата понад двісті тисяч гривень, але, ймовірно, це помилка. У Міністерстві закордонних справ України чиновники отримують в середньому майже тридцять тисяч гривень. В Мінцифрі вже більше. Там декларують зарплати близько сорока тисяч гривень. До цього моменту ми розповідали вам про установи, де використовують однакову систему визначення окладів. Це система грейдів. Але є й інші установи, де використовують свої власні способи нарахування зарплат. І саме там чиновники отримують найвищі зарплати. Наприклад, власну систему використовує Національне агентство з питань запобігання корупції. Хоча в широкому розумінні, власне, це агентство має стежити за справедливістю доходів чиновників. Свої системи нарахування окладів також мають суди, прокуратури, антикорупційні органи, Д Б Р та інші. Найвищі зарплати отримують головні спеціалісти в таких органах: Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, Державне бюро розслідувань, Нацполіція і Міністерство внутрішніх справ, а також територіальне управління Д Б Р у Києві, Вища рада правосуддя, апарат Верховної Ради України і управління справами цього ж апарату, а ще Офіс Генерального прокурора. За законом, верхня межа окладів головного спеціаліста без доплат становить тридцять сім тисяч дев'ятсот тридцять дев'ять гривень. Але ось ці установи показують, що ці обмеження не працюють. Це також демонструє несправедливість системи нарахування окладів, адже колегам на тих самих посадах в органах, які не підпадають під дію грейдів, платитимуть значно більше. Але зарплата чиновника складається не тільки з окладу. В неї є два складника – основна і варіативна частини. До основної частини належить, власне, посадовий оклад, надбавки за вислугу років, які мають складати не більше, ніж половину посадового окладу, і надбавки за ранг держслужбовця. І варіативна частина – це премії та інші доплати. Потенційно премії і доплати можуть становити значну частину фактичної зарплати чиновника. І це дуже непрозора система, адже рішення про нарахування та кількість премій приймає керівник. Це створює підґрунтя для зловживань І корупції. Влада усвідомлює ці проблеми і намагається з ними боротися. Нещодавно в Раді прийняли новий закон, за яким сума премій за рік не може перевищувати тридцять відсотків окладу держслужбовця за рік. На держслужбі зарплата залежить від того, до якої сім'ї, рівня і грейду відноситься ваша посада та ще кількох факторів. Наприклад, посади ділять на три групи залежно від того, на яку територію поширюється робота органу. Перша – це установи на всю Україну. Друга – ті, що працюють на області та великі міста. І третя – ті, що працюють на районах. Установи загальноукраїнського рівня ще додатково ділять на три типи. Далі відбувається розподіл на сім'ї. Він залежить від сфери діяльності. Це, наприклад, адміністративне керівництво, бухгалтерія, літературне редагування тощо. Таких сімей загалом двадцять сім. Залежно від кількості обов'язків, посади також мають категорію та рівень. Є три категорії посад – А, Б і В. Категорія А – це найвищі посади, керівники держорганів та їхні заступники. Категорія Б – це керівники обласних і місцевих органів та їхні заступники. Категорія В – найбільша. Це фахівці, які виконують спеціалізовану роботу, наприклад, головні чи провідні спеціалісти. Таких держслужбовців в дві тисячі двадцять п'ятому році є сто сорок п'ять тисяч. Далі рівні. Посадовцям категорії А призначають керівні рівні перший, третій. Категорії Б – керівні рівні четвертий, шостий. А категорії В – фахові рівні сьомий, дев'ятий. Коли визначають усі ці фактори, держслужбовцю присвоюють грейд. Саме від нього залежить зарплата. У межах однієї групи і типу оклад однаковий для всіх. Наприклад, якщо у службовця восьмий грейд, у першій класифікації його оклад завжди буде дев'ятнадцять тисяч п'ятсот двадцять одну гривню, незалежно від сім'ї чи рівня роботи. Тобто, навіть якщо посади різні, але грейд той самий, зарплата буде однакова. Але, як ми вже згадували, доплати, наприклад, за вислугу років рахуються окремо і додаються до окладу. Ми поговорили з Олександром Саєнко, держслужбовцем, який з дві тисячі одинадцятого року займався реформою адмінпослуг і запровадженням ЦНАПів в Україні. Він підтвердив те, що ми побачили на даних. В системі нарахування зарплат на держслужбі є дисбаланс та несправедливість через особливі умови оплати праці поза системою грейдів. Такий непростий механізм нарахування зарплат, премії з незрозумілих джерел та суб'єктивні рішення керівників щодо зарплат підлеглих створюють підґрунтя для корупції. Чи система формування зарплати за грейдами є занадто складною? Ні. Саєнко вважає, що сама ідея слушна, але на практиці вона має певні недоліки.
Сама логіка взаємозв'язку системи оплати праці з класифікацією посад, тобто з тим, яку роботу виконує службовець, правильна.
Посадовий оклад не повинен братися зі стелі. Він має бути обґрунтований із дотриманням принципу однакова оплата за однакову роботу.
Але сьогоднішня система грейдів складна, а в деяких законодавчих пропозиціях знов видно бажання протягнути політичних улюбленців, тобто установи, де зарплати будуть вищі, ніж скрізь. А ще, за словами Саєнка, сам фонд оплати праці в кожній установі часто формується відносно суб'єктивно і залежить від зв'язків і здатності керівника вибрати більше грошей для своєї установи. Ми також поспілкувались з Євгеном Лакінським, який з дві тисячі десятого року працює у Федеральній держслужбі Канади. Канадська система оплати схожа на українську. Вона поділяється на двадцять сім груп за сферою, рівнем посади та кроком в оплаті. Цей крок англійською step – це, власне, відповідник наших грейдів. Але, за словами Лакінського, така система в Канаді використовується ще з тисяча дев'ятсот сімдесятих років і є звичною. І є ще одна важлива відмінність – чітка схема підвищення зарплат.
Візьмімо, наприклад, адміністративну діяльність Administrative Services, рівень A S O чотири. Він передбачає три етапи, і щороку ти переходиш на наступний. Після того, як ти досяг третього етапу, подальших підвищень не передбачається. Якщо людина хоче кращу зарплату, то вона має шукати іншу посаду, наприклад, рівня Administrative Services дев'яносто п'ять чи Administrative Services нуль шість.
А ще до уваги беруть також інфляцію.
Оскільки інфляція більш-менш постійна, то раз на чотири роки профспілка домовляється про підвищення зарплати на наступні чотири роки. Тобто щороку зарплата трошки зростає. Наскільки конкретно вона зростає, залежить від того, про що домовилася профспілка з урядом.
В Україні зарплатна система для держслужбовців досі складна і заплутана, попри спроби реформ. Грейди мали зробити оплату праці справедливою, залежно від складності роботи. Але через винятки, непрозорі премії та різницю між відомствами справедливості в оплаті праці поки немає. Система ще дуже незрозуміла для людей, важка для контролю. Якщо б правила були простіші, а зарплати зростали чесно, з урахуванням інфляції все б працювало б краще. Тож цій системі ще потрібні вдосконалення і спрощення, зокрема забезпечення рівних умов оплати праці для всіх держслужбовців. А що ви думаєте про таку систему? Чи вважаєте ви її справедливою? Про це все пишіть в коментарях. А також підписуйтесь на наш канал та ставте лайк. Якщо вам подобаються такі дослідження і ви хочете підтримати їх вихід, залиште нам донат на одній з платформ за посиланням в описі відео.